Вінничанин Володимир на прийомі лікаря у диспансерно-консультативному кабінеті гепатологічного центру. Чоловік вже шістнадцять років живе з гепатитом.
Я знав, що це якби така хвороба, що через яку вмирають люди. А я якби ну, хотів жити, сім'я, діти. От, і на... Але здавав аналізи, ну якби аналізи показали, що вірус є, але нагрузки нічого нема, слава Богу. Потім через деякий час я знов здавав, знов, ну якби нічого не міняється. Тому сьогодні я знов обратився, щоб знати для себе, що все добре. Маю здати деякі аналізи, щоб знати, щоб далі планувати в житті, що далі робити.
Лікарі констатують, щороку кількість хворих на цю підступну недугу зростає.
За останні півроку нами проведено лікування, видача препаратів для лікування пацієнтів з гепатитом С більше ніж триста двадцять пацієнтів. По гепатиту Б це більше ста вісімдесяти пацієнтів. Більше ніж дев'яносто відсотків – це абсолютно випадкове виявлення маркерів гепатитів Б і С. Частіше за все, особливо в даний час, під час воєнних дій, люди приходять на станцію переливання крові, здавати кров, проявляючи свою громадянську позицію, і в них абсолютно випадково виявляються маркери гепатитів.
А лікування вірусних гепатитів Б і С не дешеве. Втім, наразі існує державна програма, яка фінансує супровід таких хворих.
Будь-який пацієнт, який має проблему гепатита Б або С, і відповідно критеріям призначення противірусного лікування, може отримати абсолютно безкоштовно в рамках державної програми лікування. Якщо лікування гепатиту С, хронічного вірусного гепатиту С, зазвичай становить дванадцять тижнів, тобто це достатньо короткий термін лікування і дозволяє позбавити організму вірусу, то проблема хронічного вірусного гепатиту Б більш серйозна і потребує більш тривалого лікування, лікування роками і, безумовно, спостереження весь цей час.
Медики кажуть, сучасна медицина щороку розвивається, і якщо раніше лікування гепатитів було досить складним, довготривалим і потребувало госпіталізації пацієнтів, то на сьогодні ефективно лікуватися можна навіть вдома.
Проблема гепатитів – це не є вирок. Вважається, що ефективність противірусного лікування пацієнтів з хронічним вірусним гепатитом С становить ну, дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків. В кожному випадку там свої можуть бути нюанси. Тому боятися не потрібно, потрібно звертатися, особливо якщо є захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання жовчовивідних шляхів, підшлункової залози.
Найважчих пацієнтів з гепатитом Б і С лікують на стаціонарі. Тут для них створили всі необхідні умови.
У нас двадцять стаціонарних ліжок на гепатити. Хворі, які, які, значить, лікувалися в інших регіонах, в регіонах, де йдуть бойові дії, знаходяться зараз на так називаємо евакуації, переселенці, да? О, вони звертаються, їм відповідно надається допомога, хто потребує, важкі хворі, проходять на стаціонарне лікування.
Лікарі наголошують, підчепити гостру інфекцію може будь-хто незалежно від статусу чи віку. Інфікування гепатитом відбувається через кров, і шляхів зараження існує безліч.
Тобто це парикмахерські, манікюрні, педикюрні кабінети, пірсинг, татуювання, це стоматологічні маніпуляції, це оперативні будь-які навіть мінімальні втручання, тобто якість обробки інструментарія. Оце має значення. І будь-де існує, на жаль, людський фактор – це обробка, правильна обробка інструментарія. Я кожен раз пацієнтам своїм говорю, що недостатньо тільки, скажімо так, поприскати на інструмент, і цього достатньо, або замочити в спирті. Абсолютно ні.
Тож медики просять вінничан бути обережними та дбати про своє здоров'я. І обов'язково раз на рік проходити обстеження на гепатит.